Оголошено півфіналістів вокального шоу «Голос країни». За право бути у переліку змагалась команда Наді Дорофєєвої та Артема Пивоварова. За участь у проєкті боролися Олександра Вдовиченко, Михайло Панчишин та Катерина Дигало. Вони виконали хіт італійського гурту «Måneskin». За результатом у півфіналі «Голос України» переможець, боєць Збройних сил України Михайло Панчишин. За словами Артема Пивоварова, варто дати шанс людині, яка сказала: «Я тут не для того, щоб розповідати про себе, я тут для того, щоб розповідати про наших воїнів». Нагадаємо, Михайло Панчишин 2017 року був учасником шоу «Х-Фактор» та здобув перемогу. Він продовжив музичну кар'єру під псевдо Ptashkin. З початку повномасштабного вторгнення Михайло вступив до лав територіальної оборони і став на захист країни. Брав участь у деокупації Київщини та воював під Бахмутом.